Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі, і у нас сьогодні велобложик. Ставте вподобаєчку, підписуємося і погнали, хвалюся. Зразу буду хвалитися, не відходячи від каси. Замовив я собі отаку велосумочку New Bowler. Вона повністю, я навіть не знаю, що це за матеріал, якась гума, брезент, незрозуміло що. Для чого? Для того, щоб, власне, на ходу сюди швиденько класти телефон. Я досить багато знімаю на телефон на ходу. Кинув я зразу всередину поролоночку таку, як бачите. От. Ну, чого було, того і зробив. Бо телефон все-таки буде товктися в ній. І по кріпленнях вона на липучці є тут і на липучках є знизу. Та не дивуйтеся, це є скотч наразі. Тимчасове рішення, але, як кажуть, немає нічого довговічнішого, ніж тимчасове. От, тому будемо бачити, що я зроблю з цим. А от сумка мені стала двісті шістдесят гривень, і це халява, насправді. Реально халява. За таку сумку вона водонепроникна, але дуже туго ходить замочок. Ну і вона, до речі, от, отак от зміщується. Тобто вона не є досить, е, ну як би то пояснити, не досить міцно вона стоїть, щоб вона не зміщувалася, але в цілому непогано. Для чого це? Щоб на ходу діставати телефон, власне, і знімати якісь планчики, ще щось, бо я його вожу весь час постійно в штанах в кишені, і це трошечки, по-перше, довго, по-друге, трохи небезпечно. Чому? Тому що їду по дорозі, дістаєш телефон, машина збоку. Так що тепер сумочка і телефон буде спереду. Їду я катнутися легенечко до Демчика і потім назад додому. Погнали. Здорово.
Здорово.
Що ти, як ти?
Воно там вода тече, я зараз затоплю щурів.
Біжи з, з щурів. Біжи, закривай воду. Так, Демчик каже, що у нього там вода тече, погнав щурів топити. Каже, щось багато має. Треба би їх підтопити. О. Одним словом, зараз все буде. Ти казав, що в тебе нарульна сумка замаленька. Получи і розпишись.
Ще менше.
Та, ще менше, але сюди.
Дякую.
Непогано виглядає?
А?
Непогано. Прям дуже непогано. Серйозно, я вже обкатав. Єдине, що я коли їду, то я, якщо зупиняюся, то я яйолами сюди впираюся. Але в тебе рама довша, відповідно, в тебе буде все окей.
І, і вище.
І вище. Ні, тут досить високо. Єдине, що з мене сідло, бачиш, довший ніс має. І за рахунок того я, типа, ближче сунусь.
Та чо?
І та бачок.
Туди треба щось наливати, щоб він тік.
Е, в той бачок е, дуже гарно ниряє тепер мій телефон. Привіт, друзі, ну що, погнали. Пам'ятаєте, я робив кастомну сумку KavoonBags. Так от, написали мені, все, Юрко, приїжджай, сумка готова. Скинули фоточки, і я вам скажу, воно того вартувало.
А вже от ви свою думку скажете мені в коментарях. А зараз я печу в студію KavoonBags, подивимося на сумку, приміряємо, поставимо її на велосипед. Як до себе додому заходжу. Отак от вона стає і воно виглядає мега кайфово. Нереально кайфово.
А, булка. Так, все, зараз будемо підбирати ліпучки.
Дуже крутяцько, мені прям капець подобається. Та-та-та, оце якраз я собі на інший награвійник взяв на китайцях.
Ага.
Таку просто, щоб телефон кидати. Як це зручно, капець.
Мгм.
Ну, бо мені його постійно діставати.
Мгм.
І от це нереально зручно буде.
А, так, а, це все.
Нереально кайфово. Нереально кайфова сумка від KavoonBags. Пані Надія, дякую. Мені реально сподобалось. Для чого? Для того, щоб зручно клався сюди телефончик. Так, зараз зручно впаде велосипедик. Одним словом, сюди кладеться телефон. Зараз я вам все покажу. Ось сюди кладеться телефон. В нього є спеціальна своя кишенька. Для чого? Щоб на ходу можна було дістати і щось відзняти. Бо коли телефон в кишені, то починаєш одною рукою шаропати задовго і нудно, потім його туди ж створювати довго. Ну, отак оце все дійсно відбувається. Кладеш телефон, потім закриваєш ту кишеню, яка вже на якийсь замок вже зламаний, бо, власне, телефон його і поламав. І тому я вирішив взяти сумку. Значить, сумка ось така аеродинамічна, довжелезна. Скажете мені, коли злізаєш, ти сюди впрешся яйолами?
На жаль, ви будете праві. Та, я впираюсь. Але, перше, це не критично. По-друге, я на це свідомо йшов, тому що мені важливо, щоб можна було сюди покласти штатив і GoPro-шку. Не все GoPro тут лежати, висіти. От. Тому мені було важливо зробити. Що по матеріалу? Матеріал X-Pac, X-Pac, водонепроникна блискавка, ну, умовно водонепроникна. Кріплення одне, липучка, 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 кріплення друге. Так, раму я потім поклею, мені вже їде плівка. Шу-, сумку ми навмисне відшивали таку, щоб вона була як форма Pinarello в рами. Тому я наразі дуже-дуже довольний. І що, в ем те бе сток? В ем те бе сток. Зараз поміняю велик і поїдемо в ем те бе сток на іншому. Погнали! Приїхала мені така коробочка. І це, напевно, одна із найочікуваніших, найбажаніших коробочок цього року, яку би я міг хотіти... Ні, брешу. Найочікуваніша і найбажаніша була Pinarello коробка. А це буде, мабуть, друга по важливості коробка, яку я хочу бачити. І вона дуже і дуже варта уваги. От. І варта вона уваги чому? А ну, ставте на паузу, вгадайте, що це є. Запаковано дуже круто, дуже кайфово. Так. І що це у нас таке? А це у нас, друзі, гідравліка від SRAM. S-Series. Якщо вірити SRAM, то це гідравліка по типу Rival. Rival, Rival. Це є гідравліка на топчик. Що, знаходжуся я на зеленій сто сорок дев'ять, корпус чотири, магазин майстерня ем те бе Сток. А чого? Бо я везу оцього добродія свого топчика до Андрія. А чого? Правильно, ми ставимо гідру на топчика. Ха-ха! Насправді, я вам скажу так, що це ніфіга не є вигідна штука, типу апгрейд робити велосипеда, було простіше його продати і взяти щось вже на гідрі, але я його не хочу продавати. Він мені настільки подобається, що я, ну, не хочу, все, крапка. Тому апгрейдем. Погнали робити апгрейд. О, тут, як завжди, двіж, Париж.
Дивіться, дивіться, зараз буде пташка вилітати.
Не буде пташки, то вже все, пройдений вік.
Так?
Цифрові технології, не буде пташок, Назік.
А хто тепер вилітає?
Привіт.
Хто в сучасному світі вилітає з об'єктивів інстаграм-камер?
Хтось точно вилітає.
Привіт, Андрій.
Hello.
Получай, розпишись.
І ще оце в комплекті.
Так.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ну, файно.
Розпаковка, частина перша.
То, то ми ставити не будемо. Я вже розпакував.
Почнемо почнем з того, чи влазить, чи, чи влізе задній каліпер в перс.
То, то, вже все знято. Що ти кажеш? А, давай. Там мав би? А, там же ж перехідник буде.
Mm-hmm. Та, та, та. Ми просто ставили м- ці.
От fucking fuck.
Коротше, щось ми ставили з такими перехідниками іменно на Topstone. Ну там були М-ки.
А.
Угу.
Так що є.
І там зазор був е, з візитку від е, каліпера до пера.
Ну, зараз подивимося.
Зараз будемо дивитися.
Каже Андрій, що є нюанс, що, що нам може каліпер не влізти через те, що ми будемо ставити адаптер. Ну, блін, fucking fuck, ну, <laughs> все як завжди. Ну, зараз ми подивимося, Андрій там доробляє супер кросрайдер, який що за кросрайд.
У дев'яносто шостому році, коли я стався в носі і не знав, чим зайнятися.
От така атмосфера, коли я приїжджаю в магазин, починаю знімати, всі стоять блогерами, Назік, як завжди, втікає, починає шукати пательню, щоб по ній гепати, щоб звук запороти.
А коли він намагається
Як розумієте, ми ще нічого не почали робити, бо Андрій завершує роботу, але я собі взяв от таку обмоточку.
цей цей прийшов головний герой, вітаємо його в нашому клубі.
Обмотка Оді.
Тра-та-та.
Єгора прийшов. Щастя, здоров'я, много і благо.
Дозвольте, я вам там трошки
Скажи привіт підписникам. Запросив в магазин, що тебе вчити?
Так.
Приходьте в магазин ем те бе Сток, Зелена сто сорок дев'ять, корпус чотири, у нас купа, у нас купа велосипедів, всього нового, купа новинок і так далі, а Юрка Шланг нічого не знімає. Справді є новинки, але я не маю часу і нема погоди, щоб їх знімати. У нас тупо цілий травень лиє дощ. Тому наразі так. Wi-Fi ланцюг, його немає. ка ка де тут набагато вище, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тарас, он власник цієї системи, каже, що просто взагалі epic. Він каже, воно крутить, їде як вперед, так і назад.
Так і назад.
Майже як фікс, тільки... Скільки тут швидкостей, виходить, у тебе ззаду? дев'ять?
десять.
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 Спереді дві.
Фікс, але на десять швидкостей. Ще й спереду дві.
Ні, ще десять, дві, двадцять.
двадцять, двадцять. О, фу, oh my. Хочеш вперед, хочеш назад.
двадцять вперед, двадцять взад, тобто разом сорок.
Та, сорок передач. Капець, і це все Wi-Fi-ка. Тут е, ланцюга вже немає, вага набагато нижча. Технології. Технологія. Ага, це вам не хухри-мухри, це от шосейка. Що, бачите, яка технологія в шосе зайшла? Та ні, я гоню, звичайно.
Що в нас по зазорах?
Вони є.
Вони є. Ви зазор бачите? Ні, а він є.
Є, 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 є.
<laughs>
Спеціально болтик з круглою шапочкою. Бо ось така шапочка
Вже не стає, так? Все, гайк.
циліндрична.
Ага.
Вона не влазить. Ну, це нічого страшного. Бо зазор там є.
Технологія! Технологія! Тут е, якийсь невеличкий казус. Е, задній каліпер, походу, вийшов з чату. Ну це не точно зараз Андрій йому зараз цей, дефібриляцію зробить, коротше, може буде працювати, але щось подобає на те, що задній каліпер у нас е, не працює.
Ще зайшов. Який ти вигадник.
Що?
Містифікатор.
А що, працює?
А я казав, що не працює?
Ну так ти натискав, і він не працював.
А, ну.
Я що, не бачив чи що? О, буль-буль-буль, і що?
Ну, колодки треба вставити, не знаю.
І що, працює?
Та типа да.
Ну я ж казав, що ти вмієш все зробити. То я не вмію, я би викинув би, а ти взяв, просто залив туди гальмівної рідини і він запрацював. Ну, як на мене, прям дуже ок.
Зараз, зараз, зараз.
Та ти що, майстер? Ага.
Блін! <laughs> Оце жесть. Капзда, як воно прикольно гальмує.
З'явились гальма.
Ну, блін, то це не до порівняння з механікою. Прям взагалі. Зовсім. Просто. Ну, це, це реально вартувало того. Прям вартувало, вартувало. Ну, як на мене, ну, прям, що в мене, рахуй, ті ар пі спайра були. І воно, воно реально цей. Прям вартувало, вартувало того.
Все притреться.
Воно ще та, воно ще ж колодки нульцеві не притерті, тут тільки ротора потерті життям.
Ну, значить, зараз налаштуємо передачі і хватить з тебе. Можете бачити, яке в Юри хороше взуття. Безконтактні контактні New Balance. Да-да. Вам не жартики.
Ну що, друзі, гальмами поміняли, все з гальмами окей. Гідра просто нереально кайфово гальмує. Я просто в шоці з того, наскільки кайфово працює гідра. Тобто гроші в апгрейд пішли не дарма. Єдиний момент, що я зробив, в мене питалося, скільки в мене пробіг ланцюг на парафіні. Так от, ми запарафінили ще раз той же самий ланцюг. У мене, значить, ланцюг пробіг порядка двісті кілометрів, але є нюанс. Я його мав необережність двічі, здається, двічі, я його помив піною. Прям задув піною, дегрізером, все окей, тому тут я дав маху. Цей ланцюг я подивлюся, я вже перед тим, як буду мити велосипед, я його буду просто знімати і його не чіпати, подивимося, скільки пройде на ньому. Якраз зараз трохи дощі пройдуть, устаканиться погода, почнеться гарна гравійка, гарний пісок, все окей. От, подивимося, що буде з ним. А, що ще? Та, тому зараз в мене вже новий парафін, старий ланцюг. Старий перемикач, єдине, що нові дуали і нові гідрокаліпери. Я поставив SRAM ес сімсот, це є по класифікації SRAM, це, по-моєму, Rival, трошечки вища комплектація. Дуали зручні, комфортні, мені подобається, клас. Переклюк страждає, бо не обсипаний парафін. Парафін обсипеться десь за двадцять-п'ятдесят кілометрів, тоді вже буде чітко працювати, там вже підналаштуємо його, і все буде окей з тим. Тому все окей. Ну що ж, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був One Hour Chilling, мене звати Юра. Підтримуйте донатом зе ес у і до наступного велобложика. Я сподіваюся, скоро буде. Па!